Привіт, малята! Слухайте уважно та спробуйте здогадатися, про кого йде мова. Ця тваринка на світанку нам співає колесанкою, нявкає, муркочить, бо сметанки хочеть. Що це, діти, за воркотик? Це маленький сірий котик. Так, дітки, це котик. Подивіться, до нас у гості завітав котик. Але він дуже наляканий. В його будиночку вимкнули світло, і він дуже боїться темряви. А ви, малята, боїтеся темряви? От бачите, хтось боїться, а хтось не боїться. Але сьогодні я вам пропоную зробити чарівний ліхтарик, щоб наше кошеня та ви змогли не боятися темряви, а весело провести час та погратися. Для виготовлення такого чарівного ліхтарика вам знадобиться циліндри, скотч, фломастери та ножиці. Ну що, малята, приступаємо до роботи. Беремо наш циліндр, відрізаємо шматочок скотчу та приклеюємо його наверх. Зайве можна приклеїти або обрізати. Я краще приклею. У нас вийшли ось такі два циліндри. А тепер давайте трішки помалюємо. Я буду малювати квіточку, а ви можете намалювати будь-що. Ось так, бачите, як яскраво та гарно виходить. А на другому циліндрі я буду малювати метелика. Ось такі циліндри з малюнками в нас вийшли. Я впевнена, що у всіх вийшли чудові малюнки. А тепер давайте пограємо з нашими циліндрами. Попросіть у батьків телефон, вімкніть ліхтарик, зробіть ось так, вимкніть світло та наведіть наш циліндр на стіну. І давайте подивимось, що у нас вийшло.
Ну що, малята, сподобалось? Так, мені теж дуже сподобалась така гра. Сподіваюся, що ви та наше кошенятко будете почуватися більш впевненими у темряві. До нових зустрічей!